Це цей центральний е, військовий шпиталь. Це п'ятнадцятий рік, це, я думаю, що це, напевно, січень чи лютий. Він е, чергував в траншеї і вистрілив, танк під'їхав, він підпав, під, потрапив під цей розрив. Взагалі-то він е, банківський працівник з Тернополя. Це поранений. Я разом з ним був поранений, але йому найбільше з всіх досталося. Позивний Ізя <clears throat> до війни працював, до вторгнення, до Майдану, до всього працював на Коксохімі Донецька. А це, це все батальйон Донбас бійці. <clears throat> Ось так це тоді виглядало. Зачистка. Наступний день був штурм Іловайська.